Троща – це очерет. Події, які відбуваються у романі, саме ця драма сталася в очеретах, де переховувалися наші хлопці, бандерівське підпілля. Але ви розумієте, що це слово має глибше значення. Це катастрофа, це бійня, це яка трощить людські долі і життя. Мене після «Чорного ворона» часто на зустрічах з читачами просили написати роман про УПА, такий, як «Чорний ворон». Такий, як «Чорний ворон», я найбільше боюся в літературі самоповтору, нічого так само не пишеться. Але я дав таку обіцянку і кілька років шукав таку універсальну історію, глибоко людську, бо в кожному селі мені кажуть, а ось ви напишіть про нас. І кожне село має свої легенди, своїх героїв, своїх зрадників. От, кожен хоче щось бачити там своє, ви напишіть про Гурби, де відбувся найбільший бій УПА. Я бував і в Гурбах неодноразово, і цього разу заїжджав туди, де Антонівці, де був штаб. Але ще раз кажу, мені потрібна була якась історія незвичайна, і ходив я, їздив, шукав, спілкувався, гортав різні документи, всілякі протоколи. І привело мене на І опинився я на Тернопільщині. Власне, якщо ви будете їхати отак в напрямку Бережан, і буде поворот на Зарваницю, і ви проїдете трохи, і там за Купчинцями, не доїжджаючи Ішкова, ліворуч відкриється широчезна долина. Там, власне, і Простягалася ця троща, зараз вона вже пересохла, меліорація висушила ті болота, але там були трясовини, болота, в які москалі не дуже то потикали свого носа, і там хлопцям було, <clears throat> якщо можна взагалі сказати таке про підпільників, ну, відносно комфортно, принаймні там можна було скупатися, погрітися на сонечку. І там вони собі мали кемпу і там переховувалися. Коли я ходив по цих селах, а це, ще раз скажу, Ішків, потім я прийшов в Соснів, Раковець, Семиківці, і коли потрапив у Багатківці, то мені там показали хату священника Їжака, яка досі збереглася, і в тій хаті, виявляється, писав другу частину Холодного Яру Горліс Горський. Це для мене була просто дивовижа. Я зрозумів, що Холодний Яр разом з бандерівською темою не відпускає мене. І опинився я тут не випадково. А не так далеко звідти, за кільканадцять кілометрів, може, на Теребовлянщині лежить село Ладичин, звідки походить герой ще одного мого історичного роману «Маруся», Осип Станімір, сотник Галицької армії, який, коли галичани взяли Київ, саме тримав центр міста, Думську площу, яка сьогодні називається Майдан Незалежності. Коло замкнулося, я зрозумів, що це моя тема, звідси я більше не виберуся з тої трощі, як не вибрався багато хто з моїх героїв. 1947 року там був дуже важливий пункт зв'язку. І наприкінці червня, коли через цей пункт на Бережанщину переходив краєвий провідник СБ Єфрем, або ще Корнило, в нього було псевдо, саме тоді червонопогонники оточили, хлопці взяли в залізне кільце, і вони розсіялись у трощі, в тих очеретах, в тих багнах, і більшість із них загинули.
Дехто сам у безвиході дострілився, а декому вдалося вийти. Тоді стало зрозуміло, що серед них був агент-внутрішник, зрадник, і з'ясувалося, що це був такий собі Василь Магдій із тамтешнього села Раковець, котрий теж свого часу був окружним СБ, але після поранення він саме очолив оцей пункт зв'язку над Стрипою, і виявилося, що він перейшов на бік більшовиків саме там під час цієї облави. А можливо, співпрацював з ними й до того, хоча логіка моя художня підказує, що, напевно, його все-таки захопили в трощі, коли він провалився в багно, як він потім пояснював, що навіть тримав у зубах гранату і так майже закуцілів до ранку, і так його взяли. Але зараз мова не про те. <clears throat> Надзвичайно цікаво була саме для художнього твору вся ця драма, такий, знаєте, клубок нервів, крові, надзвичайно глибоких переживань. І в цій книжці багато я, мабуть, приділив уваги саме анатомії зради. Зрада, яку, як написано там в слогані на книжці, яку не можна виправдати, але можна зрозуміти. Це був 47-й рік, коли УПА припинила відкриту збройну боротьбу, тому що вже не було надії на якесь визволення, а бої тільки стягували біду на села, на яких москалі чинили помсту. От, і хоча назву мало те підпілля збройне, бо всі хлопці, звісно, були озброєні і в безвиході, у разі необхідності вони, звичайно, воювали до останньої кулі.
Досліджуючи, на превелике моє щастя, оскільки я люблю працювати з документами, кожен мій історичний твір побудований на міцному документальному ґрунті, на превелике щастя, збереглися і архівні матеріали про цю подію. Про неї люди там знають. Сьогодні от ми там були, багато хто пам'ятає, тому переказував батько, тому ще родичі, старші люди. <clears throat> Але збереглися дуже детальні протоколи допитів якраз Служби безпеки. І ці протоколи настільки розгорнуті, де кожен персонаж розповідає всю свою біографію, як він прийшов в УПА, в якому році, де він, хто чим займався. Йдуть оповіді про всю родину, і вони насичені такими живими деталями. Але мене <clears throat> у тій історії особливо вразив такий факт, що зрадника, якого виявили, в даному разі підлягала знищенню вся його родина. СБ було теж дуже жорстоке, дуже суворе. Служба наша, я зрозумів, що в тому часі інакше й не можна було. І те, що я кажу, особливо мене зачепило за живе, що ліквідації підлягали і всі із родини Жара, таке або Доля, такі було два у нього псевдоніми. Знищенню підлягала і мати його, і сестра, і брат, теж повстанець Славко на псевдосум, і два братики, одному з яких було 6 років, а другому 9. Я, звичайно, був спершу вражений, як можна було вбивати таких діток, які ще ні в чому не мали вини. І інструкція ОУН СБ ОУН чітко говорила про те, що зрада не несе за собою збірної, як казали вони, відповідальності. Тобто родина не має вини перед організацією, але далі Провідник СБ, який вів це слідство, обґрунтовує, чому це потрібно було зробити, тому що ці діти малі бачили хлопців, бачили людей, бачили підпільників, які заходили в їхню хату. Вони багато те, що знали і могли вказати і провести НКВДистів. Потім до всього таких дітей використовувала, цинічно використовувала московська спецслужба. Я дізнався, що були цілі школи, де саме із родин зрадників брали отаких малюків і вишколювали їх на розвідників. Вони ходили ніби як пастушки або як грибники, гриби збирали і збирали інформацію, а не гриби. І з іншого боку, теж, якщо ти подаруєш життя цим дітям, а вони наведуть на решту підпільників, то загине більше дітей, ніж цих двоє. І ви розумієте, і постійно настільки драматична ситуація, настільки складний цей був уже час, що на жодне запитання немає однозначної відповіді. Де тут вища правда, де зло? У такій ситуації ніхто з нас не знає, як би він повівся. Ура, патріот вдарить себе в груди і скаже, що ні, я б не так повівся, я б зробив отак і так, але це так на позір зовні. А коли беруть твою дружину, твоїх дітей, твою матір, ставлять до стіни на розстріл і кажуть, ми їм подаруємо життя, чоловіче, але кажи нам щось те, що нас цікаве, заломлювалися найсильніші. І особливо тяжкий час, цей період, я на ньому недаремно зупинився, він чомусь нагадує і моїх залишенців. Тобто період боротьби, коли вже немає надії на визволення, коли тебе напосідає чорний розпач, коли ти розчарувався навіть в багатьох своїх провідниках, які плескали тебе по плечу, відходили за кордон і казали, а ви тут тримайтеся, ми повернемося. Хлопці, ще потримайтесь трохи, ми повернемося з-за кордону. Не повернувся жоден.
Коли <clears throat> настільки досвідчена агентура ця і ця машина НКВДська, як вона вкорінювала в наше середовище агентів, коли вже сіяли підозру, знаєте, як чекісти казали, захопивши нашого підпільника чи підпільницю, вони казали: ми можемо тебе відпустити і зробити так, що ти будеш героєм в очах своїх, або зробимо так, що вони тебе самі знищать. Тобто дуже легко було кинути чорну тінь на людину невинну, і можна було легко зробити із винуватця людину начебто позитивну. Все це фабрикувалося дуже просто. Справа їхньої диявольської техніки. Багато ми знаємо випадків, коли імітували смерть, наприклад, клали чоловіка, вимащеного кров'ю, під тином, покличуть дві бабці на впізнання, і вже село все знає, чи сусідні села, що такий-то загинув. А потім він виявляється живий. Так, власне, починається і мій роман «Троща», коли міцний, справдешній бандерівець, відсидівши свої 25 стандартних літ, повертається, власне, не повертається, бо їде на схід в одне місто, бо їм забороняли їхати додому. На схід, бандьора, на схід. І ось він, і там, поневіряючись, не маючи ще ні пашпорта, ні даху над головою, ночуючи по різних горищах, підворітнях, добре, як ще щастило десь в парку на купі листя, що нагадувало йому ліс. Одного разу він заблукав на міський цвинтар де типові стоять бляшані чи глиняні пам'ятники, жодного хреста, чи ще якісь обеліски з зірочками, і всі ці прізвища, Синіцин, Куніцин. І раптом він бачить рідне прізвище свого краю, Тимчак, і впізнає на пам'ятнику з чорного габро свого товариша, який похований 2 роки тому, і який насправді начебто загинув в одному бою разом з ним в далекому 47-му. А тут він на могилі, в погонах офіцера, ще й з орденом бойового червоного прапора на грудях. І всі події, які тоді відбувалися в Трощі, перевертаються в його свідомості з ніг на голову, як то кажуть, і починається переосмислення, болісне розуміння тих подій, зовсім нове бачення. І є там красиві жіночі образи. Жінка — це диво в нашому бутті, але через це диво теж було багато зрад, багато трагедій. Я вам так експромтом трошки окреслив, про що книжка. <clears throat> Скажу, що я вже маю непогані відгуки на неї. Я дуже, знаєте, ще коли мене просили написати про УПА, я казав, що найбільша магія художнього твору прихована в мові. Ніхто не знає цих таємниць, їх ніякий вам літературознавець не поясни, так, по-простому кажучи, як і в нашому житті. Один вам чоловік розповість анекдот, і ви будете сміятися, а другий чоловік той самий анекдот розповість, і ви тільки знижите плечима. Тож я казав, що тут треба добре знати діалекти, говірки місцеві. Я їх вивчав, я Вже в Марусі в мене є галицький діалект. От, але тут мене найбільше шляк трафляв від того, що в різних селах, навіть сусідніх, там ще й по-різному розмовляють, особливо частка сі, там каже, я сі дивую, там я ся дивую, я сі дивую. Одного сі тільки п'ять варіантів. І мидниця, і рондель. В одному селі знають, що таке рондель, і мидниця, через два села вже не знають. Я обдзвонював, кого міг. Іван мені допомагав, по телефону мені гаївки наспівував. Мені потрібна була проста гаївка, якраз я її використав. Дуже є там зворушливий момент, коли взяли мого героя, не буду розповідати, як це, теж одна несподіванка, і коли він пішов в табори, а батька і матір теж вислали, вони померли там, в Сибіру. І лишилася у нього сестричка, яка вдало вийшла заміж, яка від нього відмовилась, звичайно, щоб не кидати тінь на чоловіка свого, що робив кар'єру, та й на себе. Так чи інак, ви знаєте, це теж одна з трагедій, коли доводилося відмовлятись від найрідніших людей. І ось він згадує, як вони ще були малими, і це дівча, видите, хлопці не люблять, коли про зраду пишуть, правильно? І...
Причина інша.
Добре, добре. Я жартую. І ось він згадує, як ця його сестра була найкрасивіша в світі для нього. Особливо, коли вони водили гаївки, і вона пронизана ніби самим сонцем, виводила цим тонесеньким голосочком. От. Висока сосна полюбила козака високого зросту, і він ще тоді юним уявляв, що і вона вийде за найкрасивішого теж козака, який стане його другом.
І коли вона його зреклася, він зовсім не мав на неї серця. Він часто її згадував і казав: «Прости мені, сестро, що я завдав тобі таких прикрощів своєю біографією». Я, мабуть, не буду хвилювати вже себе і вас, бо, мабуть, у вас будуть якісь запитання до мене.